Програма «Право на владу» чи гроші.
Доброго дня, підписчики, гості канала. Сьогодні вісімнадцяте нуль четверте дві тисячі дев'ятнадцятого. Знаходимося на ячменеві, там, де сіяли джондіровською сівалкою Джондір сімсот п'ятдесят. Ну, такий ячмінь. Міжряддя дев'ятнадцять сантиметрів. Посіяний ячмінь на глибину три сантиметри. Якщо ви знаєте чи не знаєте, це на цій сіялці виставляється глибина. Ось дивіться, ячмінь навіть крізь кучі кукурудзи попролазив. Стикаємося із проблемою. Ось дивіться, якщо камера сфокусує, може ви підкажете мені, що це за напасть. Хто-то хтось їсть. Ну, коротше, на ячменьові таке, як голочкою його хтось попроколював. Ну, не фокусує камера, блін. Не видно. Через одну погрижена. Така ось проблема є. Так. Розкидали ми тут румом карбомід. Хотіли кинути по сто, ну получилося десь по сто п'ятдесят приблизно. Ячмінь розвивається, я б сказав би, нормально. Зеленого кольору, жовтизни немає зовсім. Пройшов невеличкий дощик. Зараз попробуємо ось одну вирить. Ну, ось бачите, зовсім не глибоко. Ну, це трохи жовтизна, така курчавість, це вперлося в грудочку. Ну, я б сказав би, що та ну, два з половиною, чи до два з половиною, максимум три, не більше. Бачите, ось на два пальці. Глибина посіву. Прекрасне состояние, як на мене. Ну, оце треба рішити проблему за цим пожирачем.
О, бачите, є дірочка така, як голочкою хтось попроколював. Підкажіть, бо ще ні разу не зустрічав я такої проблеми. Ячмінь мене так часто сіяли. Ну, такий общий от вид поля. Рядочки рівненькі. Все прекрасно. Будемо скоро працювати ротаціонкою. Воздуху до коріння. Ротаціонка вже його не вирве. Зроду. Пройшов невеличкий дощ. Буквально завтра, післязавтра. І сработаємо, щоб не було ні тріщин ніяких. І буде все хорошо, скажем так. Ну, бачите, дивіться. О. Прекрасний ячмінь. Все, всім пока.